України будуть подолані, тоді лиш шлях наш завершиться, а революція буде закінченою. Отож, <clears throat> які провокації ворог не влаштовував, щоб знищити нас, ганьбити, виснажити чи розділити, ми існуємо усепереч цим бісівським планам. Нехай ворог не розраховує ні на людську слабкість, яка є, на жаль, ні на гріховність людського тіла, ні навіть на втому. Тому що, неначе цемент, нас нерозривно єднає перша заповідь українського націоналіста: здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. Вона дає нам віру, надію та всепереможну силу. Перемога, гарантована нам цією заповіддю, вона горить у серці кожного бойця ОУНа та правого сектору. У серці кожного з нас. Пам'ятаємо цю заповідь, лишаємося вірно їй і з нею здобудемо українську соборну самостійну державу. Слава нації!